У самому центрі Ужгорода зелена й затишна площа Шандора Петефі – ідеальне місце для короткої прогулянки. Угорський поет і борець за свободу Шандор Петефі зупинявся тут у тисяча вісімсот сорок сьомому році. Сьогодні його пам'ятник прикрашає площу. Поруч легендарна кондитерська «Штефаньо», де можна скуштувати торт «Ужгород», справжню солодку візитівку міста. Площа змінювала назви, але зберегла свій характер. Сьогодні це улюблене місце як для туристів, так і для містян. Більше про площу Шандора Петефі у повному відео на нашому каналі. Підписуйтесь, щоб відкривати ще більше цікавих місць Ужгорода.